Друзі, всім привіт!
Привіт!
З вами Driving Family. І ми знаходимося зараз на ТСЦ Усенка. Будемо записувати тут маршрути. Так, звісно, в інтернеті їх дуже вже дуже-дуже багато, але ми також.
Можливо, розповімо щось цікаве.
Да. Ці маршрути ми знаємо дуже добре. Ну, ми тут катаємо, викатуємо, проводимо навчання. В принципі, тут всі маршрути досить відомі. Всі розжовані, кожен поворот, кожен камінець, кожну ямку вже знаємо дуже добре. Ми попробуємо провести тут, прокататись. Основні маршрути тут, по яким на даний момент катають, тому що ми бачимо, як їздять машини екзаменаторів.
І по зворотньому зв'язку з учнями це 4 маршрути на сьогоднішній день.
Да. По зворотньому основних, да. Це маршрут номер 7, це самий легесенький маршрут, бо там нема складних розворотів, поворотів, нічого такого нема. Маршрут номер 9 трошки складніший, але не набагато. Маршрут номер 4 з дурним розворотом, точніше. Плюс там парковочка паралельна, так що попадеться, треба знати парковку добре і так далі. І маршрут номер 6. Там теж, по-моєму, з парковками і так далі. Ну, зараз подивіться. Ще по карті.
Тож
Може щось путати.
наша серія відосиків зараз буде саме по цим маршрутам. Далі вже будемо інші маршрути, або, можливо, зробимо потім рубрику «Найбільші помилки», чи щось таке, чи на що більше з цього звертати увагу, подивимось. Але почнемо з цих найбільш актуальних на сьогодні маршрутів.
Да, по які частіше всього викатують на екзамени.
Погнали!
Погнали. Почнемо ми з маршруту номер 9. Ми виїжджаємо з парковочки ТСЦ.
Тут якраз і починаються маршрути всі.
Максимально, да, єдине машинки, які стоять.
Якщо ви будете здавати на сервісній машині, ось тут вони стоять. Що зараз вам буде видно, бачите, отам їх зад виглядає.
Да, там треба буде задкувати показчик, що ми виїжджаємо заднім ходом. Показуємо, куди ми виїжджаємо обов'язково. Ото вже інша історія.
Ну що ж,
Да, починаємо. Так як зараз іде дощ, обов'язково не забувайте про, щоб ввімкнути світло, бо у нас недостатня видимість, щоб не поставили вам за помилку. Треба вимкнути світло. Якщо не знаєте, де вмикається світло в даній машині, яку ви здаєте, бо ви можете сісти на неї перший раз, просто питаєте у інспектора, де включається світло. Все він повинен вам сказати.
Так, виїжджаємо з показчиком обов'язково в свою смугу. Все добре.
Далі ви враховуєте, розмітки немає, але вам потрібно, грубо кажучи, взяти більший радіус, тому що ви ж розумієте, що тут роз'їжджаються дві машинки, да? Щоб ви, грубо кажучи, в'їхали в свою.
Да, щоб ми не їхали.
Обов'язково враховуємо, що тут всі рівнозначні дороги, відповідно, ми обов'язково поглядаємо праворуч, що там відбувається.
Да. Треба показати, як ми дивимось праворуч, бо треба впевнитись в безпеці маневру. І це краще, ну, екзамен це йде на камеру, вам треба повернути голову, подивитися, що там точно нікого нема. І показати, що ви все подивились. Це
Далі у вас тут така буде <laughs> остров невезіння, така бетонна плиточка біля шлагбаума.
шлагбауму.
Не факт, що ви точно попадете в смугу. Краще перестрахуватися, ввімкнути показчик, що ви будете об'їжджати перешкоду.
Покаж.
Обов'язково дзеркало.
Да, то, що ми перелаштовуємося в сусідню смугу.
Угу.
Зараз. Так. І виходить, ми бетоночку цю об'їжджаємо з лівим показчиком, з лівим дзеркалом обов'язково.
Ми об'їжджаємо і потім праве дзеркало,
Правий показчик.
правий показчик, праве дзеркало, і вертаємося в свою смугу. Одразу показчик, тому що ми будемо повертати, по цьому маршруту праворуч, переконуємось в пішоходах, можливості маневру і виїжджаємо на...
Праворуч. Крайню праву смугу.
Так.
Якщо тут запарковані машини, обов'язково треба буде перелаштувати, ну, повернути зразу в праву смугу, праве положення, потім з лівим показчиком, дзеркалом, ну, виконати маневр перелаштування і спокійно собі об'їхати цю перешкоду. Часто тут запарковані машини в будній день.
Зверніть увагу, ми проїхали зупинку трамвайну. І якщо там стоїть трамвайчик, ми одразу зупиняємось в кінці трамвая. Не пропустіть цей момент. Ось тут у вас буде орієнтиром оця ямка. Якщо ви в неї вскочили, ви їдете в своїй смузі.
Да, їхати треба краще на першій передачі, бо дорога тут дуже погана.
Тут перша передача. Дивимось ліворуч, у нас немає трамвайчика. Проповзаємо ці колії, під'їжджаємо до наступних, дивимось ліворуч, праворуч, тому що тут обмежена
Да, подивимося театрально, щоб все було да.
оглядовість, і тільки тоді ви переповзаєте. Далі у нас пішохідний перехід, далі ми їдемо перешкоду, і далі нам
У нас перешкода. Наш нам праворуч. По цьому маршруту.
пішохідний перехід. Його не видно, розмітку, але є знаки, обов'язково переконались, що нікого немає. Далі під'їжджаємо до геометрії дороги, дивимося, щоб в нашому смузі нікого не було, знову переконуємось в пішохідному переході і У відсутності пішоходів. І тоді в'їжджаємо в свою смугу. Далі, згідно
Маршруту нам треба їхати по головній.
головну, тут видно дуже запізно, насправді, якщо дивитися по знакам. Зараз же розмітки тут не видно, а раніше тут була суцільна. Тому, в принципі, десь ось тут бажано, щоб ви перелаштувались, зайнявши відповідне ліве положення. Десь тут.
Да, і за 50 метрів включили лівий показчик.
Далі дивимось пішоходів.
Нема.
І далі ми їдемо в шиномонтаж. Оце він порушує, він з другорядної.
Шиномонтаж. Да.
І ось тут,
Їдемо майже до бордюрчика, щоб ми в'їхали прямісінько в свою праву смугу. В'їхали в свою праву смугу,
щоб не вважати.
виконуючи правило 11.2, що ми повинні їхати в цій правій смузі постійно, як мова ближче до правого краю. Далі нам прямо. Точніше, тут кажуть часто, ви на колі виконати перший з'їзд.
Дивіться, у нас ось тут буде знак рух по смугам. І от ми, побачивши його, маємо перелаштуватися, але до початку суцільної смуги.
Займаємо відповідну смугу.
Знову ми переконуємось в пішоходах і їх відсутності. Ось у нас знак, тут ми вмикаємо правий показчик, тому що нам потрібен буде перший з'їзд. Переконались у відсутності машинок на кругу і далі в'їхали в свій напрямок. Переконались в пішоходах.
Тут часто просять виконати зупинку на цій вулиці. На цій вуличці зупинятись ніде не можна, бо тут постійні виїзди. Да, зараз тут момент. Бачимо перехрестя без знаків пріоритету. Тут обов'язково треба знизити швидкість і подивитись праворуч. Так як це перехрестя рівнозначне, і ми керуємося правило правої руки. Так, далі спокійно їдемо, тут досить проста вулиця, мало хто тут стоїть, але зупинятись не можна. І треба запам'ятати, що він там скаже. Ось ще знов перехрестя рівнозначних доріг, ми обов'язково повинні подивитись праворуч, щоб там нікого не було. Ну і йдемо далі прямо. Далі вам інспектор скаже на перехресті поверніть праворуч. Але знаєте, це не відміняє не на цьому перехресті, а на наступному. Тут так само ось ще третє це ж перехрестя рівнозначних доріг, і ми повинні дати дорогу цьому фіолетовому Форду. Що?
Інспектор попросить вас виконати поворот праворуч на перехресті. Але нам треба не забувати, що він ще на початку цієї вулички попросив вас виконати зупинку.
Так, дивимось, у нас пішохід, пропускаємо пішохода, у нас обмежена оглядовість. Ми підповзаємо, облизуючи бордюрчик, переконуємося у можливості маневру, знову переконуємося у відсутності пішоходів, відміряємо 10 метрів, якщо
Це приблизно дві машини запарковані.
у нас була вимога про зупинку, ми її ось біля цього стовпчика спокійно можемо виконати.
Да. Не забуваємо про показчик.
Показчик, нейтральна ручничок, відпустили педальки, показали, що ви виконали зупинку.
Да. Повну зупинку. І дивіться, стоїть тут грузовичок. Бажано, коли ви зупиняєтесь, не під'їжджайте до нього близько, щоб, ну, тут будуть стояти машини, часто тут стоять, щоб вам легше було просто виїхати потім. Продовжуємо рух. Не забуваємо показчик, дзеркало.
Показчик, передача, ручничок, дзеркало, безпечність маневру.
Поїхали далі.
Їхали, вернулись, рухаємось якомога правіше. Знову перешкода, перелаштування. Далі, на наступному перехресті ми будемо повертати ліворуч. Відповідно, ось там у нас знак Гродненська вулиця, здається, от напроти нього. Це наш метраж, ми вмикаємо лівий показчик. Зверніть увагу, де обладнана у нас зупинка трамвая через дорогу.
Да, якщо зупиняється трамвайчик, обов'язково ми так само зупиняємося, в нього відкриваються двері, ми чекаємо, поки ці двері не закриті.
Не дивлячись на світлофор, зазвичай дуже часто пропускаються і під'їжджають під світлофор. Ні, ми їдемо і зупиняємося в кінці трамвайчика. Далі тут нам потрібно ліворуч. Ми будемо переконалися у відсутності трамвайчика, заїхали на колію попутного напрямку, дивимося з іншого боку, якщо нікого немає, ми нікому не заважаємо, ми виїжджаємо в знак.
Так, їдемо тут в знак.
І далі вкручуємося, оскільки у нас в правій смузі тут перешкода.
Ми займаємо знак.
От, переконались в пішоходах, далі праворуч.
Далі нам треба повернути праворуч. Займаємо крайнє праве положення.
Закінчується перешкода, дзеркало, підкотились, знову дублюємо, переконуємось в пішоходах і далі ми будемо йти на розворот, тому одразу лівий показчик, крайнє ліве положення, переконуємось в пішоходах, виїжджаємо на центр перехрестя і дивимось можливість маневру. Давай.
От уже зліва виїхав на зустрічку нам.
Так, переконуємося, бачите, їде.
Приходиться їх пропускати.
Все, повертаємо, він нам не
Повертає, він нам не перешкоджає. І тут важливо, тільки ви вкрутились, ви маєте переконатися в дзеркалі про відсутності попутного тепер вже напрямку, і тільки тоді виїжджати, бо
Далі нам ліворуч.
геометрія дороги нам не дозволяла залишитися в межах перехрестя, нам довелося виїхати трошки далі, тому нам треба переконатися, що ми не заважаємо машинкам.
Тут рівнозначне перехрестя, нам треба обов'язково подивитись праворуч і пропустити, якщо там хтось їде. Тут нема знаків пріоритету, значить треба дивитись праворуч. Всі, хто ліво їдуть, нам не сильно важливо.
Тут у нас другорядна дорога, була схема перед нами з ліва направо йде головна. І там, і там. Переконуємось пішохода, пропускаємо.
Тут в основному, коли повишений трафік, трафік досить таки високий.
Викочуємось і
Да, викочуємо зараз за пішохідник і зупиняємось собі спокійно, так.
зупиняємось так, щоб ми не заважали тим, хто їде по головній, проїхати. І чекаємо можливості подальшого проїзду.
Там ліворуч і праворуч в основному загоряється червоний сигнал світлофору. Ну, в будній день, коли дуже багато машин, і тоді ми можемо спокійно проїхати.
І ми тут не будемо в'їжджати в крайню праву смугу, тому що за пішохідним переходом вона далі запаркована.
Тут далі проста дорога. Просто дивимося, щоб трамвайчики не зупинялись. Якщо вони зупиняються, ну тут зупинка тут.
Дивіться, ось тут невеликий просвіт, тут немає сенсу віляти.
Займати крайню полосу.
А ось тут зазвичай такий просвіт досить відчутний, тому якщо ви не змушені будете перетинати суцільну, все ж таки краще сюди перелаштуватися. Знову обладнана з цього боку трамвайна справа, трамвайна зупинка, відповідно, відкриті двері трамвайчика, ми зобов'язані зупинитися. Знову перелаштовуємось, тому що права смуга запаркована.
Да, і так само не забувайте з дзеркала. Так само, коли ви перелаштовуєтесь в праву смугу, часто тут ставлять помилки за те, що ви так поворотник включили, показчик повороту, але не подивились в дзеркало, бо там, типу, нема сенсу, бо стоїть машина, там ніхто не поміститься. Ні, треба подивитись. По-перше, там може пройти якийсь велосипедист або мотоцикліст.
І за це часто-часто дуже ставлять помилки. Ось за це машину якраз перелаштуємося.
Вона тут завжди стоїть.
Да, вона тут завжди стоїть. Через дзеркало обов'язково треба подивитися.
Далі переконуємося у відсутності пішоходів. Далі в нас перетин трамвайної колії.
Так, дзеркало. Трамвайчик, який буде їхати з правої смуги, тобто з правої сторони.
Так, далі в нас буде шматочок, де в нас буде обмеження швидкості. Звертайте увагу на ці знаки, тому що у вас буде 40, потім у вас буде знак 20. Причому там дуже багато всяких знаків, воно там, ну, трошечки може збити.
І ще закриває бікборд розетка.
Да, бікборд, ось він за розеткою, он якраз у нас 20, тобто більше 20 ви тут їхати не можете.
Да.
Але у нас далі йде перехрестя. Тобто
Дія знака тут закінчується.
ви проїжджаєте свої лежачі поліцейські, доїжджаєте, переконуєтеся у відсутності пішоходів, бо ми проїхали вже перехрестя, і спокійно набираєте швидкість. Далі, знову ж таки, бачимо перешкоду і шукаємо можливість перелаштування. Немає такої можливості. Ми знижуємо швидкість вплоть до зупинки для того, щоб об'їхати перешкоду.
Далі на наступному перехресті нам треба повернути праворуч. Так само не забуваємо про безпеку маневру, дзеркало, це обов'язково.
Крайнє положення, теж про це не забувайте.
Да. Крайнє праве положення, це коли між нами і бордюрчиком не може проїхати велосипедист або мотоцикліст. Попустимо пішобродики йдуть зліва.
З усіх сторін вони тут ідуть.
З усіх сторін, да, тут багато.
Зверніть увагу, ми виїжджаємо з другорядної дороги. Що ви сьогодні понаходили тут?
Дощ, а вони ходять.
Да, ми не тільки пішобродів повинні пропустити, а й машини, які їдуть ліворуч, з лівого боку.
Підкручуємося, знову ж таки, пішохідний перехід, переконались у відсутності пішоходів. Перешкода, показчик, безпечність маневру, маневр, вимкнули показчик. Він в мене вимкнувся трошки зарано. Пішохідний перехід, звертайте увагу, обмежена оглядовість, тому ми маємо їхати з тією швидкістю, раптом у вас хтось з'явиться, щоб ви встигли зупинитись перед пішохідним переходом.
Да, на наступному перехресті нам ліворуч треба повертати.
Зверніть увагу, ми будемо перетинати трамвайні колії, тому якщо у вас їде трамвайчик в зустрічному або попутному напрямку, ми будемо зупинятися перед пішохідним переходом і очікувати можливості подальшого маневру. Ми з'їжджаємо з головної, викочуємося за колію і чудовенько ви будете в'їжджати в середню смугу. Переконуємось в пішоходах. І
Середня смуга тут сама зручна, нам легше буде повертати праворуч потім, бо права смуга завжди тут зайнята. Повертати ліворуч ми можемо з любої смуги, на любу смугу точніше,
так, дивіться, ось тут суцільна, тому ми будемо перелаштовуватись. Звертайте увагу, щоб ви встигли перелаштуватися до початку суцільної.
перед суцільною.
У нас зелена стрілочка, але ми можемо виїжджати. Але ми не повинні створювати перешкоди для маршрутних транспортних засобів. Тому дивіться можливість, якщо великий трафік, то краще почекати і не виїжджати на смугу, якщо ви не бачите можливості одразу перелаштуватись в другу смугу. Тобто в смугу не для транспорту. Тепер ми будемо їхати до орієнтиром у вас буде вказівник Усенко, там бікборд, і далі за ним напрямок, куди буде вулиця Усенка. Бачимо його. Бачимо з нашої сторони розривчики. Тільки ми їх перетинаємо, вони закінчуються, ми вмикаємо показчик, доїжджаємо до наступних розривів. Орієнтиром у вас буде люк. На ньому безпечність маневру, крайнє праве положення і вкрай низька швидкість. У вас обмежена оглядовість в момент повороту. І за поворотом зачасту порушники дуже близько припарковані. Тому ви сюди вповзаєте в крайнє праве положення, лівий показчик, безпечність маневру і перелаштовуємось в середню смугу.
На наступному перехресті ми будемо їхати прямо. Зверніть увагу, у нас крайня права смуга іде праворуч. За перехрестям їх буде дві, тому ми будемо входити в більш праву смугу. Тобто наша стане в ітогі крайньою правою смугою. Так.
Так. Тут треба звернути увагу, що тут є горочка, невеличкий підйом.
Горбочок.
Да. І якщо ми просто будемо трогатися як на рівній поверхні, то, скоріше за все, ми відкотимось. Якщо треба, рухатися як під горочку.
Тобто точка старта або бурчалочка.
Або використовувати. Да.
Фіксуємо ножку і чекаємо.
Або ручник, хто як вміє. Кого як навчили.
Зверніть увагу, ми будемо зараз перетинати, верніше, перетинати колії трамвайні. Ось тут ми трошечки, трошечки, обов'язково з зеркалом без показчика, ми трошки зсуваємось правіше, вона начебто сповзає трошки наша смуга. Дивимось театрально ліворуч, праворуч, переконуємось у відсутності трамвайчиків. А якщо ні, то ми їх тоді перед колією зупиняємося, пропускаємо. І нарешті у нас буде трамвайчик, біля якого ми зможемо зупинитися. Ось, він відкриває двері, і ми в кінці трамвайчика зупинилися.
І чекаємо, поки він їх закриє. Водій трамваю.
Або закриває двері, або якщо у нас пасажири ще доходять при закритих дверях, звичайно, ви їм даєте можливість дійти.
Так, ну ми майже вже закінчили маршрут. Зараз вуличка.
Пішохідний перехід. Зазвичай ось тут вся вулиця запаркована.
Запарковано, так.
Знову бачимо перешкоду, перелаштовуємось. Звертайте увагу, що ви можете це робити не обов'язково впритул до перешкоди. Ви можете, знайшли можливість маневру, ви перелаштовуєтесь. Далі у нас тут є з'їзд в депо.
Так, обов'язково ми дивимось на показчики поворота і ліворуч.
Тому ми дивимось ліворуч. Ліворуч і дивимось напрямок руху трамвайчика. Як тут, і трошки далі у вас іде знову ж таки такий заїзд.
Ну це більш виїзд з депо. А, це не виїзд з депо, це заїзд.
Ні, це заїзд з різних напрямків.
Да. Да, точно.
От, відповідно, дивимося, виїзд з депо нас не цікавить. Тобто праворуч ви можете подивитись, але не зобов'язані пропускати.
Так, бо ми маємо перевагу між трамвайчиками, які виїжджають з депо.
Так, ось уже.
Завершення маршруту. Що ми хочемо зауважити зараз?
Не знаю, чи впустять нам знову відкрити шлагбаум чи ні.
Ні, ми зараз вам покажемо, там смуга трошечки дивно.
Да.
Ви будете не облизувати бордюр, як зазвичай ми вас вчимо, а будете шукати суцільну смугу. Тобто ви будете доїжджати аж сюди, і не знаю, зараз видно вам буде в кадрі. Бачите, як у вас стрілочка буде. Ось вона, де смуга. Де смуга. А зараз я трошки здам назад, щоб ви побачили, як воно виглядає в реальності, бордюрчик, де зараз. Далі. Угу. Ну, тобто, якщо ми візьмемо, де бордюр і де ви в дійсності маєте заїхати, зараз я вам покажу це. Ось бачите, де у вас бордюр, а де у вас починається суцільна. Не робіть цю помилку. Тобто ви будете їхати, ваше крайнє праве положення буде ось тут.
Це суцільно. Тут намальовані стрілочки, які вам допоможуть зорієнтуватися трошечки.
Зрозуміло? Да, тобто саме головне, щоб ви не почали дуже сильно вкручуватись одразу після бордюра. Тобто ви одразу очима шукаєте за там, де ви бачите пішохідний перехід, одразу де починається ця суцільна смуга, щоб ви не різанули, щоб ви потім не перетинали суцільну смугу в момент маневру.
Да, бо в кінці маршруту отримати помилку, да.
Буде обідно.
Якщо це буде четверта помилка. В принципі, на цьому і все. Там далі не так важко доїхати, не забуваючи.
Ми вже звідти виїжджали, да.
Да, не так важко там включити тут показчик повороту, коли ми повертаємо праворуч, але коли закінчуєте рух, коли будете зупинятись, не забудьте так само включити поворотник, показчик повороту, що ми перед зупинкою. І коли зупинились, його вчасно вимкнути потім ручничок і передачі.
Нейтральний ручничок, так.
Да.
Все.
А так, все. До нових зустрічей.
Пока-пока.
Па-па.